Ля-ля-ля-ля-ля-ля,
Да. Буде цікаво.
От якраз камера засніме, хто як Даша вміє ходити строєм. Так, хто це там сховався? Андрій.
Тобі через одинадцять років як же ж цікаво він буде себе глянути.
Да, це точно. А поведінка вже зафіксована.
Эй, тихо!
Індійські гаяли. Батьківщина цього виду Індія. У нас в Україні в дикій природі вони не водяться, не зустрічаються, тільки в Індії.
А що?
Індійський гаял. Ну, батьківщина Індія. Там місцевим населенням в деяких районах їх приручають і використовують як звичайних сільськогосподарських тварин, як робочу силу, орють ними поля. Окрім того, що вони і в дикій природі є. І може ви дивилися мультфільм про Мауглі? Якщо ви дивитеся зараз такі мультфільми, там є така... Бачите, зрозуміли?
Всі знаходяться тут у купі.
Самі, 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 самі тут сердиті, це казарки.
А їм оце немало водички?
Та, що пить, водичка в них окремо стоїть там, коло кормушки, а це та, що плавать водичка їм. Вони, вони, вони по черзі всі, да, вони по черзі.
Ну, я ж кажу, що їх так багатенько, їм би побільше. Може б ще один би такий зробити.
Не я, не я це вирішую.
Ірина Михайлівна, там лебеді.
Угу.
Ну зараз підемо до лебедів.
Ліза, ми все встигнемо, не треба бігти попереду усіх. Настя, не спіши.
Жалко, що нас
Бачите, про лебедів складені дуже красиві такі пісні, вірші. А взагалі лебідь, він сам по своїй природі, він хижак.
Даша, слухай.
Коли він селиться на водоймі, щоб звільнити простір для свого потомства, він забиває молодняк гусей, качок і цим самим звільняє для своїх дітей територію.
Ось бачиш, ти нас погуляєш.
А с виду мирная птица, да?
Так, а з виду, да, а з виду мирний птах.
Надо ж такий агресивний.
Да.
Я знала это. Я так это делала.
Так що для свого потомства.
Ірина Михайлівна, ну що?
А скидайте, там уже далі комарів не буде.
Дівчата, можете зняти, якщо жарко, але ж дивіться, якщо вас покусають.
Ми вже ж далі ми вже йдемо по трасі.
А мене побризкало. Да, не пече.
Не дивіться, я знаю.
Кичуха, да? Да, не бойся, я тоже не
Шикарно. Я
Артем Шинников, скільки раз
Я тебя могу снять.
Машунечка, давай вперед.
тобі треба сказати? Іти за екскурсоводом.
А я буду
Не перед, а за.
Це Віка, мені жалко.
Настя.
І куди?
Готове. Готове. Ти що, не можна?
Андрій, зупинися.
Ой, тебе нема.
Давайте отак обійдемо по трасі, не будемо у квіти лізти, не будемо.
Так, дивіться, куди ви.
Обійдемо і підійдемо близенько і все сфотографуємо.
Розпусти хвостика.
Пішли.
По газонах ніхто не ходить, по асфальту, по доріжці. Шинников, ти розумієш, що таке асфальт? Настя, ну чому час?
Це павичі.
Не, не треба оце поспішати.
Українською мовою павичі, російською мовою павліни. Так. А ось він його скидає і залишається без шлейфа.
А білого у вас немає?
Ні, білого в нас немає. А до весни тоді в нього новий виростає.
Що? Давай. Ти ж сам сказав, що в мене немає.
Да. Ото, дівчатка, знаєте, як ото розпускають
А, такий самий.
Даша, не кричи.
перед вами хлопці хвоста, як павичі. Пам'ятайте, що по осені ж той хвіст отпаде. І залишиться ото тоді те, що залишиться, так що не на хвіст дивіться.
Тут такой нормально. Должен бути нарисований фотоапарат.
Да.
О, не здесь мій паличка.
Бачите, оце в цій сіточці у нас папа з мамою, а, о, о, а оце уже їхні дітки слідуючий. Зрозуміли? Оце у папа, мама, а то вже їхній синок і дві дочечки.
О, я отого сфоткаю найбільше.
Ті, що, як ви казали, нам висиділа пулечка.
Він віддихально розвернеться і того.
Через. Бо мама посиділа, посиділа і встала.
Я би хотів того фоткав.
То лі цей гармидер, то лі туди-сюди щось
А, а от
Та ні.
їздить.
сообщением дай фоткав.
Да, ото ж синок уже, бачите, вже, уже він дорослий.
Ого, такий великий.
Шлейф виростає у павича на другому році життя, не на першому.
Да? Да. О, диви. Скажи свой номер, Артем.
Перший рік він вважається ще маленьким.
Куди вони пішли? Посмотри на карточки Артема своей.
Артем!
І Даша. Вони з такими розподілами.
Оце скільки раз можна?
Не дуже кричіть, бо це коники такі, як і ви. Вони ще малі, це ще лошадка.
Так, не кричимо, дуже тихо, не лякай.
Раз, два, лайк, четыреста, четыреста.
Артем, ми сюди ще підійдемо, пішли.
Андрюша, быстрее.
Дивись! Тут вообще ничего не видно. Тём, ты должен у себя мой номер скачать.
Андрюша, дай, пожалуйста, телефон, потому что сейчас мы дивитися на этот. Машуня, ложи телефон, ты хочешь фотографировать.
Я там ничего я должен твой номер скачать себе в мобильную книжку.
Пішли.
Пішли. Та якщо там є, там фото немає просто.
Есть.
Пішли.
Да.
Обмежити
Ну, должно быть. На всех телефонах.
годувати пташки і кидати їм корм.
Страус.
Диви, які вони здорові.
Так, кидання у волі.
Розповідаю, значить, дзьобом, дзьобом страус не може нанести ніякої серйозної шкоди, але ноги – це в нього серйозна
Так, підходимо, слухаємо.
Да, да, бо він може зрепнути.
дуже зброя. Тихо. Та, не дряпнути, один удар страусиної ноги достатній для того, щоб убити дорослого лева. А як ви знаєте, лев він більший за людину, то розумієте, що від людини нічого не залишиться. Не можна. Через що в нас двойна огорожа, і не лякайте їх, не провокуйте.
Настя, дивись таку руку.
Страуси живуть дуже-дуже довго, так як і люди.
Дивись. А де там яйцо?
Середня тривалість життя сімдесят п'ять років.
Там де яйцо було.
Ось яйце у нас покладене, будь ласочка, для тих, хто щось бачив.
Он яйцо. Це Ого.
Це справжнє, да?
Де яйце?
Да, скорлупа справжня.
Он. А.
Значить, у дикій природі сім'я страусина складається із самця, і одна є головною, яка вирішує, де буде зроблена кладка яєць.
Не трогайте велике. Та що? Можна їсти страусине, диви. Он, подивись.
Тоді самець робить заглиблення в пісочку, і усі самочки несуть туди яйця, відкладають.
Ну ладно. А оце вони сидять висижують, да?
От. А тоді ж, дослухай же ж, не вони висижують, він висижує папа. У страусів діточок висижує папа.
Яйце. Скорлупою все. Яйце яке.
От самочки, та, от самочки нанесли йому яєць, а він висижує тоді.
Який молодець папа.
От, коли вже пташенята вилупилися, решта яєць, які не вилупились, їх розбивають, на них злітаються мухи, і перші три доби свого життя маленькі пташенята харчуються оцими мухами, які злітаються на оці невилуплені яйця.
А я пожалуй. Да, ось помниш отак, як пінгвін.
А з третьої доби вже свого життя вони вже здатні цілком подорожувати за своїми батьками. Коли в природі змішуються два виводки пташенят однієї сім'ї і другої сім'ї, то тоді вже їх не ділять батьки, вже їх тоді неможливо розділити. Тоді вже між батьками йде суперечка, хто буде оцих два виводки виховувати як один уже. Уже хто переміг, той і забирає собі всіх дітей. Хто програв, той іде. Зрозуміли? Не так, як у нас у людей. Кожного покликали батьки і всі побігли додому. А там ні. Уже як дітки змішалися, то вже їх не розділять.
Да. І ще якщо...
Так. Да. Хибне твердження, що страус зариває голову в пісок. Він ніколи не зариває голову в пісок.
Нет. Да, він не
Просто у нього дуже довга шия. Бігає він досить швидко, до сімдесяти кілометрів за годину. І, так, і коли він виснажений довгим бігом, він просто кладе голову на пісок, щоб у нього трошки відпочила шия.
Ого, це і машину можна обігнати.
Або коли самочка сидить, несе яйце і чує десь якийсь шум сторонній, вона просто розпластується по землі, щоб її не видно було з трави.
Вона кладе голову, щоб не маячити страус.
А отут, де тут самка, а де сам?
У нас усі три самочки.
Три самочки, да?
Усі три самочки того, що ж яйце охороняє самець. І в цілях техніки безпеки, щоб нашу птахарку не били, не ганяли, от у нас самі самочки. Яйце вони нам нестимуть, а щоб, а щоб страусенят нам не треба.
А хто тоді?
У нас є, нам хватить. Значить, український клімат, він не дозволяє їм самим висидіти, так як у себе на батьківщині, в Африці, в дикій природі. Український клімат їм не дозволяє висидіти.
А скільки треба самцю сидіти на гнізді?
сорок п'ять днів.
сорок п'ять.
От, так що, а в нас в Україні це тільки інкубатор, тільки спеціальне обладнання, відповідна температура і вологість, це дуже складний процес.
Ого, вона стоять.
Це, цим треба займатися професійно.
Ага, тридцять.
От. Місячне пташенятко вже здатне розвивати швидкість до п'ятдесяти кілометрів за годину.
А то, а то ще не вилупилось?
Досить швидко. Дуже швидко.
Це як машина поїде, мабуть.
І ще у страуса є така одна відмінність від інших птахів. От якої величини в нього око, от такого розміру у нього і мозок.
Інтересно.
Досить невеликий.
Потім даже любе поні, вони по них йде.
Одне Досить невеликий.
Оце
Але слух у них відмінний. І зір у них відмінний.
Вони бачать чорно-біле, чорно-біле чи цвітним?
А це їм так, щоб побігати, немало місця.
Вони бачать чорно-біле.
Ну, це сложне запитання, треба, треба прочитати, як вони бачать, чи чорно-білим, чи цвітним.
Ой, Да не трогай меня, Андрей! Не буду трогати.
Мабуть, цвітним вони.
А, а як це вони їдять?
А ти Що?
П'ють, вони сорок шість. Ну, їжу.
А.
Вони сидять на...
Все равно не Ну, папи сидять на яйцях сорок п'ять днів. Значить, розказую, в день, коли добре гріє сонце, папа тоді встає і харчується, а яйця обігріваються сонцем.
А, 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 а що вони їдять?
Їдять те, що і звичайні кури. Вони вся, всілякі зернові їдять, пшеницю, кукурузу, ячмінь, буряк тертий, моркву терту. Це у нас.
А як страуси виживають, коли зима?
Траву подрібнену. У нас, у нас в сараї вони виживають, і ми їх там в сараї годуємо, там у них тепла підстилка.
А як
Вдень, коли сонечко гріє, ми посипаємо піском, вони бояться дуже голольоду, і випускаємо їх. Вони не бояться низьких температур, вони бояться голольоду. Так як у них всього, хто запам'ятав, скільки пальчиків у страуса на нозі? Хто сказав був?
Чотири. Чотири.
Ні.
Три.
Три.
Ні.
Три. Дві.
Два пальчики. Так як у них всього два пальчики, вони дуже бояться голольоду, бо їм слизько.
Ого. І вони входять.
Так, так.
А у нас,
От бачите, вони поснідали, всі поснідали, всі віддихають у нас сьогодні.
у нас п'ять.
І гаяли лежать, і свині лежать, всі понаїдались, усі лежать.
Тільки коняка бігають.
Да, тільки коняки теж їдять у нас, як бачите, всі стоять. Ну от, тепер підемо кататися, да? А тоді ви ще подивитесь, пофотографуєте,
Да! І я.
А ще є щось
погуляєте.
Я а да?
подивитися, крім цього?
Класно!
Їдьте.
Класно!
Можна їхати.
Вік. А,
Сейчас, що случилось? Кажи, Росі.
а, а, а чого Андрій мені не дає по голові?
Сейчас я підійду.
Дивіться, що ти не впав. В тому числі.
А Мірна Михайлівна трошки в сторону.
Я загорожу.
І ти в тому числі за огорожу.
А мене. А мене за огорожу запустили. А я велика. Мала. Привіт. Який ти казав? Мала. Велика. Мала.
Даша, помахай мамі. Помахай мені ручкою.
Велика.
Ой.
Дівчата, я...
Все, поехали.
Может, сегодня опять мы Алиса. Белые кони сидели на балконе, чай пили, лоски били, по-турецки говорили.
Лощеная какая лошадь. И такими пятнышками она. Ну, видно, ухоженная, аж блестит.
Це, це наоборот бумага. Мене колодязь. Баран. Бумага. А дивись, камінь, камінь, ножницы, бумага і